Так. Добрий день, друзі. Сьогодні приїхали сою показати. А ну, Саньок, по твоєму росту. Трошки до пояса не достає. Один з моїх підписчиків цікавився, яким вона цвіте. Цвіт ось білий в неї. Так. Ну, вже бобики є. Так. Подивимося далі, що тут у нас.
Є ще фіолет.
Є і фіолетові, да?
Да.
Ну, попадається, але в основному більше білого. Білого цвета. Так. Як вона тут гілкується. Давай покажемо ось.
Починає гілкуватися.
Починає, да. Почти по пояс. А зараз знайти я там, де я сімдесят оставив. Подивіться, як там воно. Ну, гарно виглядає. Так, друзі. Значить, ось знайшов, де я залишав спеціально для того, щоб бачити, де вона густіше посіяна. Тут міжряддя сімдесят. Значить, нагадую, що цвіт неї в основному білий. Інколи попадається фіолетовий, і то це по-научному нам агроном, що може таке бути в сої. Так. Гілкується вона непогано. Я ось вирву один. Опа.
То гілкування пішло раз, два, три. Ну, я думаю, ще буде. Ось. Три відклало. Воно вирвалося. А далі у нас вже пішла соя. Земля репається, влаги немає. Так сказати, хотілося б. І ось порепалась. Ну, доволі непогано виглядає вона. Ось приїхали від посадки, то вон братан ходить по пояс вона. Ну, в основному цвіте білим, бач, де-не-де.
Ось де густо.
Де густо вона не так гілкується.
Ну, пішло ось, ось ось пішло.
Єсть.
Це яка.
Ось. Гілкується, бобики вішаються. Цвіте, цвіте воно. Білим так видно. Щоб всі бачили. І ось що. Ось місцями в нас взагалі зворота тут. Це ми йдемо до Олдхема. О, так ми доходимо до Олдхема.
Знімай.
Да, я знімаю. Так. Значить, межа наша. Олдхем, а ну, Саньок, покажемо, що вона цвітом трошки відрізняється. Значить, цвіт Олдхема фіолетовий. Дивіться, оце вона фіолетова. А в Канзаса у нас біла.
Що ж, вона гілкується ще краще. А, це з краю. А, ну тут цвіте.
Ну, це
Тут є цвіте, це це солом трохи пізніше вбирати. Тут ще бубиків немає.
казали ранній, ну да. Тут, тут у нас ще немає нічого. А тут. А...
І тут так само це не досівало, в принципі. Ні, висять.
Ні, ні, є, буба. Тут є. Хоча вона цвіте, вроді ця дужче, да?
Угу.
Ну, подивимося, що вона зав'яжеться.
От така вона висотою.
Ну, трошки вище коліна. А ну зайди сюди на Канзас, просто для, для зрівняння. Ну, я б, я б сказав, Канзас вищий, да?
Ну і ще.
Вищий Канзас. Прийшли, де у нас міждуряддя сімдесят. Це у нас Олдхем. І я вам скажу, вона відрізняється по кольору. Тобто вона темніша, де, де рідкіша, де густіша, світліша. І по висоті вища. Давай подивимося, як вона гілкується тут.
Та гілкується.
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 Цвіту в неї багато. Як вона зав'яжеться, подивимося. О, бобик, диви, навіть є перший бобик. Така у нас дослідна діляночка. Не хватило зерна, рішили подивитися. І тут були зняті при виході бульбашки, тобто є азотні. Небагато. В цілому не гарно виглядає, поки, якщо не згорить, то що жара даве, земля репається, влаги надо.